Боже, очисти мене грішного і помилуй мене. Благословен Бог наш нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Христос воскрес із мертвих, смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Да воскресне Бог і розточаться врази Його, яко да біжать од лиця Його ненавидящі Його, яко іщезає дим, да іщезне, яко тает воск от лиця огня, тако та погибнуть грішниці од лиця Божия, а праведниці да возвеселяться. Господу помолимося. Господи, помилуй. Отче святий, врачу душ і тілес, послай єдинородного Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, всякий недуг ісцеляющого от смерти, избавляющий, исцели рабов Твоїх Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, Оксану, Віктора, Маркіяна, Софію і рабів Божих Катерину, Ігоря, Ірину, Володимира, Василя, Наталію, Олексія, Наталію, Оксану, Ульяну, Миколая, Марію, Миколая, Василя, Василя, Анну, Василя, Марію, Юрія, Анну, Василя, Параскевія, Наталію, отця Стефана, отця Симона, отця Василя, отця Павла, Оксану, Юстину, Дмитрія, Андрія, Ольгу, Володимира, Тетяну, Ігоря, Людмилу, Володимира, Романа, Олександра, і рабів Божих Івана, Тараса, Євгенія, Дмитрія, Юлію, Максима, Оксану, Назара, Андрія, Софію, Ксенію, Тетяну, Василя, Владислава, Михайла, Володимира, Ігоря, Володимира, Марію, Іванну, Анну, Анну, Діану, Ірину, Стефанію, Ігоря, Людмилу, Анну, Давида, Оксану, Артура, Іларіона, Мілану, Вікторію, Ярослава, Богдана, Наталію, Любов, Любов, Данила, Іларіона, Богдана, Лілію, Катерину, Оксану, Олега, Павла, Наталію, В'ячеслава, Анну, Мар'яну, Максима, отця Степана, Степана, Оксану, Соломію, Назара, Марію, Вікторію, Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, Наталію, Ольгу, Соломію, Єлизавету, Тараса, Надію, Тадея, Святослава, отця Степана, Тетяну, Олександра, Христину, Кароліну, Світлану, Галину, Сергія, Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Ілію, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макарія, Маркіяна, Стефанію, Катерину, Ігоря, Оксану, Лілію, Андріану, Марію, Мар'яну, Святослава, Іванну, Анастасію, Владислава, Олену, Наталію, Ореста, отця Степана, Олега, Олену, Анастасію, Євгенія, Олега, Світлану, Ірину, воїна Ігоря, воїна Василя, Юрія, Михайла, Галину, Йосипа, отця Стефана, Ігоря, Галину, Андрія, Богдана, Наталію, Володимира, Романа, Ангеліну, Ольгу, Леоніда, Лесю, Юлію, Світлану, Юлію, Богдана, Маркіяна, Марію, Віталія, воїна Анатолія, воїна Олександра, Ганну, Юлію, Олега, Ярослава, Ірину, Мар'яну, Руслана, Ореста, Софію, Захара, Ульяну, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Симона, протоієрея Василя, Ольгу, Сергія, Ольгу, Світлану, Антона, Нікіту, Віру, протоієрея Стефана, Петра, Лідію, Петра, Ярослава, Богдана, Христину, воїна Георгія, воїна Вікторію, Анатолія, Тетяну, Іулію, Софію, Єлизавету, Дмитрія, Миколая, Наталію, Руслана, Лесю, Андрія, отця Стефана, Анну, Ярослава, Марію, Наталію, Івана, Мар'яну, Романа, Миколая, Віталія, Марію, Марію, воїна Павла, Наталію, Надію, Юрія, Павла, Віру, Галину, Юрія, Ігоря, Наталію, Віру, Левка, Ульяну, Любомира, Мар'яну, Андріану, Василя, Олену, Соломію, Андрія, Діану, Галину, Наталію, отця Стефана, Андрія, Дем'яна, Ірину, Романа, Марію, Марію, Юлію, Василя, Діану, Анастасію, Надію, Марію, Віктора, Катерину, Ярослава, Вікторію, Сергія, Романа, Василя, Володимира, Володимира, Михайла, Любу, Андрія, Вероніку, Анну, Діану, Софію, Марію, Михайла, Ігоря, Лілію, отця Степана, воїна Василя, Наталію, Романа, Марію, Андрія, отця Степана, Тетяну, Ольгу, Зоряну, Галину, отця Степана, Андрія, Домініку, Любу, Світлану, Наталію, Руслана, Лесю, Андрія, Ігоря і рабів Божих Людмилу, Володимира, Луку, Оксану, Ірину, Андрія, Сергія, Віктора, Анну, Марію, Ульяну, Сергія, Галину, Галину, Володимира, Юрія, Ольгу, Софію, Ігоря, Оксану, Лілію, отця Степана, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Марію, Маркіяна, Ореста, Орисю, Ольгу, Ігоря, Марію, Ореста, протоієрея Миколая, Оксану, Остапа, Михайла, Анастасію, Макарія, Мирославу, Марію, Марію, Надію, Олега, Мирославу, Людмилу, Константина, Ольгу, Марію, Галину, Богдана, Юрія, Вікторію, Христину, Вікторію, Ярослава, Ігоря, Олега, Галину, Вероніку, Лілію, Данила, Богдана, Володимира, Надію, Ярослава, Роберта, Ольгу, Данила, Петра, Ларису, Івана, Аллу, Варвару, Адама, Галину, Зиновія, Захара, Галину, Андрія, Ірину, Володимира, Вероніку, Устима, Ольгу, отця Степана, Марію, Романа, Марію, Богдану, Любомира, Любомира, Галину, Галину, Святослава, Ростислава, Максима, Ольгу, Ларису, Жанну, Іванну, Юрія, Анастасію, Єлизавету, Софію, отця Степана, Олега, Ірину, Марію, Михайла, Соломію, Максима, Марію, Вікторію, Ігоря, Руслану, Оксану, Віталія, Назара, Іванку, Любомира, Івана, Степана, Володимира, Ганну, Анну, Єлизавету, Олега, Марію, Богдану, Михайла, Злату, Марка, Тетяну, Олександра, Оксану, Єлизавету, Мар'яна, Василя, Людмилу, Анну, Остапа, Петра, Олену, Анастасію, Назара, Анну, Тетяну, Ірину, Павліну, Евеліну, Віктора, Нікіту, Олега, Олену, Олексія, Світлану, Світлану, Миколая, Михайла, Андрія, Наталію, Марину, Віталія, Олексія, Богдана, Федота, Інесу, Агнію, Оксану, Таїсію, Емілію, Аделіну, Анастасію, Михайла, Дмитра, Владислава, Юрія, Богдана, Василя, Олександра, Даню, Софію, Романа, Мирослава, Олену, Світлану, Олександра, Олексія, Марка, Тимофія, Олександра, Ірину, Галину, Ігоря, Ігоря, Степана, Діану, Стефанію, Тетяну, Юрія, Мирославу, Марію, Стефанію, Олесю, Наталію, Соломію, Василя, Лідію, Оксану, Наталію, Юлію, Оксану, Максима, Василя, Ростислава, Андрія, Мирославу, Юлію, Юрія, Олега, отця Степана, Івана, Тетяну, Юрія, Валентину, Олега, Галину, Наталію, Захарію, Ігоря, Михайла, Василя, Галину, Надію, Ірину і рабів Божих, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Василя, протоієрея Симона, Максима, Любу, Романа, Ольгу, Романа, Любу, Романа, Катерину, Юрія, Наталію, Владиславу, Матвія, Таїсію, Любомира, Майкла, Катерину, Ясмінну, отця Стефана, Марту, Марію, Людмилу, Михайла, отця Стефана, Зою, Володимира, Лілію, Олену. От тілесної, душевної немощі оживотвори їх благодаті Христа Твого, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, предстательстві чесних небесних сил безплотних, силою чесного животворящого Хреста, чесного славного пророка, Предтечі Крестителя Іоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих славних добровідних мучеників, преподобних і богоносних отець наших, святих ісцелителів безсребреників Космі, Дем'яна, Кіри, Йоанна, Пантелеймона, Єрмолая, Самсона, Діомида, Фотія, Нікіти, святих праведних Ботицьких Іоанна, всіх святих, яко Ти єси джерело зцілень, Боже наш, Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господу помолимося. Господи, помилуй. Благословен Бог, благий врачу душ і тілес наших, іже і болізні наші, і недуги на тілі своє понесе, Єгоже язвами ісцеліхом, смертю смерть умертвив, і сущим во гробі живот даровавый, іже Лазаря із мертвих воскресив, і помилуй рабів Твоїх, всіх тут присутніх, всіх писаних, всіх воїнів, які захищають Україну, якоже посітил єси тещу Петрову.
Єдиним словом одгнавий огонь неядвіма должника долу посивий. Грішнице жені гріхов прощення дарував, і ти, убо милости, Господи, кайся злоба чоловіческих, призри на не і на рабів твоїх, і отжени одне главне болість, зависть же, тяготу вар, і збав їх од ужаса, і зми од огня лютого дня і часа, і од очей злих чоловік, од біса полуденного, і от всяку неду і болізні, і отми огні, і отжени недуг, воспоминаєш пророцтво Давида глагольше. Помилуй мя, Боже, по велиці милості Твоєї, по множеству щедрот Твоїх, очисти мя всяке беззаконня, всяку лінь, всякий недуг. Ти бо єси істинний врач душ тілес наших, Христе Боже наш, і Тобі славу посилаєм, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ще і ще з умиленням сердець наших до святого пророка Ілії помолимось, щоб Господь Бог післав дощі рясні на землю нашу. Господи, помилуй. Господи Боже, Вседержителю, возводяй облаки от послідніх землі, молнії в дощ сотворив, і зводяй вітри от сокровищ своїх, призивай воду морську і проливай на лице всея землі. Тебе молимося, і Тебе милості дім, і сповідавши гріхи наші, о Тебе багатої милості просяще, заповіж облаком, єже одождити дощ, ушедри вся земна твоя. Умилосердися на старце і юне, і на младенце, і сущі сосці, і на раби твої, і на рабині сини, і дщері, і на вся скоти землі. Да ізведе нам хліб снідь і злак скотом, прийми молення всіх людях твоїх, і не отрини воздихання убогих, ніже ярості твоєї обличиши нас, і жаждою люди твоя всіх, бо очі на тя уповають і прияти у тебе піще во благоврем'я. На тя надіємося, і разве тебе іного не віме, у тебе багато милості ожидаємо, яко благ і чоловіколюбець Бог єси. І тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ще і ще з умиленням сердець наших, молитвою оптинських старців до Господа Бога помолимося. Господи, помилуй. Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день. Господи, дай мені всеціло віддатися Твоїй святій волі. Господи, на всякий час цього дня всьому настав і підтримай мене. Які би я не дістав новини протязі цього дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля. Господи, в всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями. В всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити. Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події протязі дня. Господи, керуй моєю волею. Навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Премудрость, прости.
Вислухаймо святе Євангеліє, мир всім і Духу Твоєму. Від Матфея Святого Євангелія читання. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Вонмім. Во время оно призвав Ісус обонадесят ученики свої, даде їм власть на дусіх нечистих, яко да ізгонять і зцілити всякий недуг і всяку болізнь. Сія обонадесят посла Ісус заповіда їм глаголя: на путь язик не йдіте, во град Самарійський не входьте, ідіте же паче к овцам погибшим дому Ізраїлю. Хотяще же проповідуйте глаголюще, яко приближися Царствіє Небесне, боляще ісціляйте, прокажене очищайте, мертві воскрешайте, біси ізгоняйте, туне приясте, туне дадіте. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостол, святих праведних Ботицьким Іоанна, всіх святих помилуй, спаси нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.